Добрий день, глядачі, підписники нашого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом кетчупу, але не звичайного, а приготуємо його з жовтих помідорів. В позаминулому році моїх дітей виникла ідея, що зварити кетчуп суто з жовтих помідорів. Ми зварили, він їм дуже сподобався. В минулому році у нас не було багато жовтих помідорів, тому не варили. В цьому році знову маємо гарний урожай жовтих помідорів. Дивіться, які гарні помідорки жовті. Тому е- приготуємо сьогодні з вами цей кетчуп. На одну порцію нам потрібно п'ять кілограмів помідорів і три цибулини. Цибуля в мене велика, і я беру таких ось три цибулини. Помідори я не перемелюю на м'ясорубку, не видушую з них сік, а просто ріжу на шматочки. А цибулю перемелюю на м'ясорубці на саму найдрібнішу решітку. Отже, давайте готувати. Нарізаємо помідори ось такими доволі крупними шматочками. Все чорненьке вирізаю. Такі гарні відбираю, замариную. Цибулю змололи. Поки молола цибулю, вже поставила варитися наші помідорки. З даної кількості у мене вийшло, вийде дві порції. І додаємо цибулю, вимішуємо. І наша заготовка на кетчуп має варитися три години. Кетчуп вариться, його потрібно періодично перемішувати, щоб не пригоріло.
Так, кетчуп наш уварився, варився три години. Зараз я його трошки переб'ю блендером. Після цього перетру через сито. Перетираємо кетчуп через сито. Це дуже швидко робити півлітровою баночкою. Мені незручно, бо я одною рукою знімаю, другою показую. Декілька рухів і все перетерте. Залишаються самі шкурки і кісточки. Перетерла кетчуп, ставимо знову на вогонь і додаємо пів літри цукру. Це вже з розрахунку на дві порції. двісті грам оцету, також сіль, червоний перець мелений, чорний мелений перець. І варимо ще одну годину. Перед тим, як я поставила на вогонь, я частину суміші надібрала для того, щоб додати потім крохмаль. Помідори були жовті, але колір, бачите, такий темно-оранжевий вийшов. Для порівняння, ось я ще паралельно е, зробила сік. Дивіться, ось тут такий колір. Бачите, ось такий червоний. А тут він такий темно-оранжевий. Темно-оранжевий. Якщо ви не маєте жовтих помідорів, звичайно, ви можете робити такий самий кетчуп і з червоних помідорів. Щоб сказати, що смак дуже суттєво відрізняється, мабуть, що ні. Смачний із червоних, це класичний колір. Також е, зроблю багато порцій і з червоного кольору. Ну, а це так, щоб щось іначе, щось цікавіше, тому окремо з жовтих. Дуже смачний кетчуп.
Вариться годину. Тепер на маленькому вогні постійно помішуємо. З моменту закипання пройшло півгодини. Додаємо дві чайних ложечки мускатного, гор... мускатного горіху, ось такий меленого. І наш кетчуп ще вариться півгодини. У частину суміші, яку ми з вами надібрали, додаємо із розрахунку чотири столові ложки крохмалю на одну порцію. Отже, в мене дві порції, то я беру вісім ложок. Ось такий звичайний крохмаль. Не вистачило трошки, то добавлю, ще маю кукурудзяного дві ложки. Ось такий кукурудзяний. Добавлю ще дві ложки. І добре вимішуємо, щоб наш крохмаль розчинився. Наша суміш прокипіла ще півгодини. І тепер я виключаю вогонь, тому що дуже швидко загусає, щоб рівномірно вимішати. І виливаємо е, до основної частини частину з крохмалем. І швиденько вимішуємо, щоб він рівномірно розійшовся. І проварюємо ще п'ятнадцять хвилин. Але на даному етапі потрібно скуштувати і, якщо чогось не вистачає, додати чи солі, чи цукру, чи хочете, щоб було гостріше оцету. Ось зараз, бачите, він вже став густіший. Ще покипить п'ятнадцять хвилин. Будемо мати домашній, натуральний, запашний кетчуп з жовтих помідорів.
Наш кетчуп готовий. Розливаємо його у стерильні баночки. Баночки я прогріла в духовці. Ще гаряче кипить в банці. Кришечки проварила. І все. Кетчуп готовий. Ну що ж, друзі, ось такі жовтенькі сонячні помідорки я сьогодні перетворила на ось такий смачнющий, запашний, натуральний домашній кетчуп. Він смакує і до піци, і до голубців, і до пасти, і до шашлику. Що ж щодо кольору, подивіться, ще закрутила пару баночок томатного соку. І ось, бачите, ось такий колір. Хоча помідори такі світлі, жовтенькі, але кетчуп виходить ось такий темно-оранжевий. Тому продовжуємо робити заготовки смачненькі на зиму. Кетчупів є, зараз бачу, дуже велика кількість рецептів в інтернеті. Діліться в коментарях своїм улюбленим кетчупом. Цей кетчуп нам дуже смакує. Я його роблю вже багато років. Пробувала інші рецепти, але все ж таки продовжуємо робити саме за таким рецептом. Дякую всім за увагу. Ставимо лайк, підписуємось. Всім тихої, мирної ночі. Па-па!